Наш президент вважає, що нам потрібен обов'язково справедливий мир. Справедливий мир це коли сьогодні можемо здобути на кордонах 23 лютого 2022 року і потім починати розмову. Це справедливо. Вважаю, що справедливо. Але я вважаю, що є люди, які сьогодні вважають 64%. Що з Росії не потрібно взагалі розмовляти з, з цих позицій, які ми маємо сьогодні? Але якщо мені запитати, то у мене питання: з 60% людей там є чоловіки, які не хочуть іти до ТСК чи ні, то розумієте? Ну дуже легко говорити: о, давайте не будемо розмовляти. І а, в опросах ставити плюсики, і мінусики. Але як йти воювати або допомагати нашим Збройним силам не, не сильно хочу. No. Я що кажу, Олексій, я кажу, що люди зможуть це зрозуміти неправильно. Тому потрібно з людьми комунікувати, це потрібно з людьми поясняти, потрібно людям говорити, що і як. Розумієте? Але я вибачаю класти свій. На людей і люд, э, думку людей це неправильно.